Доброго ранку, діти! Скажіть, будь ласка, в якій країні ми живемо? Так, в Україні. І ось сьогодні я пропоную вам поговорити про нашу чудову та неповторну Україну.
Хоч мала я невеличка, зате добре знаю, що край рідний Україна, я її кохаю. Малята, які нові слова ви почули у віршику? Вірно, рідний край та Україна. Молодці! Діти, рідним краєм називають те місце, де людина народилась і живе. Для нас нашим краєм є місто Запоріжжя. Діти, як називається наше місто? Вірно, Запоріжжя. Я пропоную пограти вам в гру «Добери слово». Послухайте, як це ми будемо робити. Якщо є три слова рідна, рідніша і найрідніша, то я вважаю, що до слова країна підійде слово рідна, до слова родина більше підходить слово рідніша, до слова мама найбільше підходить слово найрідніша. Ви згодні? Так. То й вийшов у нас ось такий ланцюжок. Країна яка? Рідна. Родина яка? Рідніша. А мама яка? Найрідніша. А давайте тепер спробуємо за аналогією побудувати ланцюжок, якщо є три слова. Велике, більша і найбільша. Наприклад, місто яке? Велике. А область яка? Більша. А країна яка? Вірно, найбільша. Тобто ми отримали такий ланцюжок. Місто яке? Велике. Область яка? Більша. А країна яка? Правильно, найбільша. А тепер я пропоную вам ще одну гру, яка має назву «Скажи правильно». Як називається наше місто? Правильно, наше місто називається Запоріжжя. А як називається наш край? Вірно, наш край називається Запорізький. А як називається наша батьківщина?
Молодці! Наша батьківщина називається Україною. Молодці, малята! Правильно склали всі речення. Ось наше заняття і добігло до кінця. Діти, що вам найбільше запам'яталось на занятті? Вірно, ми розмовляли про Україну і розглядали її на мапі. А в яку гру ми грали? Так, в гру «Скажи правильно». А ще мені дуже сподобалось, як ви складали речення. А які нові слова ми сьогодні вивчили на занятті? Вірно, мапа, Україна, батьківщина, національність, найрідніша, українці. Ці слова ми обов'язково складемо до своєї скриньки-скарбнички. До побачення, до нових зустрічей!